Вітаю всіх, з вами я, Даніель, і в даному відео я вам розповім про дві нові промоакції від нашої улюбленої біржі Bybit. Перша з токеном APRS та з приблизним пулом у 5 мільйонів доларів. І друга промка з токеном XAR та з пулом більше ніж 8 мільйонів доларів. Пряме включення: Bybit випустив ще одну промоакцію під час того, як я монтував це відео, тому в цьому відео буде аж три промоакції замість двох. Так навіть краще, тому що ми можемо поєднати усі три промки та зробити їх за один раз. Тому приємного перегляду. Ці промки знову по своїй суті дуже схожі на промки з токенами Mavia, Shrub і тепер вже додається XAI. Про Mavia та про XAI в мене виходили відео на Ютубі, тому якщо ви слідкуєте за каналом та загалом за промками, то ви приблизно розумієте, що це таке. Bybit не зупиняється, тому сьогодні я вам детально розповім про умови цих нових промоакцій та що ми можемо з них отримати. І так, давайте почнемо з промки з токеном APRS. Всього буде 20 тисяч рандомних переможців, які отримують по 240 токенів APRS. На момент запису цього відео 240 токенів APRS – це приблизно 230 доларів. І так, що ж треба зробити для того, щоб взяти участь в цій промоакції? Для початку скажу, що посилання на усі сайти є в офіційній формі від Bybit, яку треба буде заповнити наприкінці, а також є в моєму детальному пості в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал є в описі до цього відео. Перейдемо до самих умов. По-перше, як завжди, треба мати аккаунт на біржі Bybit з пройденою верифікацією. Я думаю, в багатьох з вас він вже є, але якщо ж немає, то посилання для реєстрації ви можете знайти також в описі до цього відео. По-друге, складність цієї промоакції полягає в тому, що треба скачати гру цього проекта, далі набити собі четвертий ранг у грі, і лише після цього зробити скрін головної сторінки у цій грі та запостити його до себе у Twitter. Для цього скачуємо гру, посилання на неї є в пості у моєму телеграм-каналі. Вона лише комп'ютерна, тому на телефон її скачати не вийде. Заходимо, реєструємось. Рекомендую реєструватися саме через ту пошту, до якої у вас прив'язаний аккаунт Bybit. Після того, як зареєструвалися, проходимо невеличке навчання та приступаємо набивати ранг. Набити треба четвертий золотий ранг. Відразу скажу, що досягнути його не дуже просто. Для цього понадобиться 2-3 години провести у грі.
І в цьому і полягає основна проблема абузу цієї промки. Але в кінці цього відео я вам розповім невеличкий лайфхак, як можна з одного аккаунта зробити безкінечну кількість різних скрінів. Тому додивіться це відео до кінця. Коли добили ранг, робимо скріншот своєї головної сторінки у грі. І далі заходимо у Twitter, там треба підписатися на аккаунти біржі Bybit та проекта Aperion. І далі зробити ретвіт поста, до якого треба прикріпити свій скріншот з гри. Передостанній крок – це, як і в кожній схожій промці, треба зробити депозит більше ніж 100 USDT, тобто $100, на свій аккаунт Bybit та просто торгувати токеном APRS. І останній крок – це треба заповнити офіційну форму. В першому полі треба вставити посилання на наш пост, який ми зробили у Твіттері. І в друге поле треба написати пошту, з якої ми реєструвалися у грі. І все, ви автоматично становитесь учасником цієї промки. Друга промоакція у нас з токеном XAR. Пул у цій промці складає трошки більше, ніж 6 мільйонів доларів. Але не уточнили, скільки буде переможців, тому можливо, що поділять на усіх учасників, але точно не зрозуміло, як воно буде. Тут майже всі умови схожі на першу акцію. Треба підписатися на Twitter аккаунти Bybit та тепер вже проекта Arcana, і далі зробити цитований ретвіт поста в Твіттері. Тобто не просто зробити ретвіт, а ще й в своєму пості написати щось. Але далі йде найскладніший крок. Якщо в першій промці нам треба витрачати свій час на гру, то в цій промці нам треба витрачати гроші на проходження квестів. Давайте поясню. Нам треба виконати хоча б один квест на сайті Arcana Network. Для цього заходимо на сайт, реєструємось і далі вставляємо свій Bybit UID та свою адресу ефіріума також з Bybit. Після цього треба виконати або Polygon квест, або ж Linea квест. На мою думку, Polygon квест трошки легший, тому будемо робити його. І так, заходимо на квест і бачимо два завдання. Перше завдання – це треба просто забрати NFT-шку, а друге завдання – треба застейкати 10 токенів Matic на сайті Polygon. Для цього треба мати 10 токенів Matic у мережі Ефіріума на своєму MetaMask та застейкати їх у будь-якому пулі на сайті Polygon. Далі, так же як і у першій промці, треба заповнити форму. В перше поле вставляємо посилання на свій ретвіт, в друге поле вставляємо посилання на ваш профіль в Твіттері, і в третьому полі натискаємо кнопочку «Так», що ми виконали усі завдання.
І так, третя промоакція, яку Bybit випустив вже після того, як я почав монтувати це відео. Тут буде аж 100 тисяч рандомних переможців, які отримають по 1000 токенів Every. Наразі це приблизно $80. По умовах тут все майже те ж саме, тобто треба підписатися на Twitter Bybit, на Twitter тепер вже Every World, і також зробити цитований ретвіт поста. Далі треба зробити депозит мінімум $100 та торгувати токеном Every на споті. Після цього треба запросити хоча б одного реферала зареєструватися за вашим реферальним посиланням. І треба, щоб він виконав умови цієї промки. Невеличке зауваження, що новим користувачам не потрібно виконувати цей крок, тобто просто треба виконати усі інші умови цієї промки та відправити форму. Передостанній крок – це, як завжди, треба заповнити форму, там все дуже легко. І фінальний крок – треба тримати $100 на своєму балансі до дедлайну цієї промки, тобто до 26 квітня. І на кінець розповім лайфхак, як можна зробити безкінечну кількість різних скріншотів з одного аккаунта гри для абуза першої промки. Цей лайфхак не дуже правильний, але точно має місце бути. І так, після того, як ми набили четвертий золотий ранг, просто йдемо та міняємо свій нік і робимо скріншот. Нік можна міняти безкінечну кількість разів. Не думаю, що хтось дуже буде перевіряти аккаунти та наші пости у Твіттері, тому якщо хочете, то можна в принципі використовувати цей лайфхак. Дуже багато різних деталей вийшло у цьому відео, тому якщо вам щось не зрозуміло, то приєднуйтесь до мого телеграм-каналу і задавайте свої питання у нашому чаті. Постараюся на усі питання надати відповіді. На цьому, в принципі, все. Усім дякую за перегляд цього відеоролику. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був я, Даніель. Ще зустрінемось.